Жили у підвалах, запаси їжі закінчилися, по воду ходили між обстрілами. Житель звільненого Благодатного про чотирнадцять місяців життя в окупації. Росіяни обстріляли п'ятнадцять населених пунктів Донецької області, били з градів, авіації та артилерії. До п'яти тонн черешні на день збирають в одному з найбільших садів на Донеччині.
Олександру Єрмолову шістдесят три роки. Все своє життя чоловік прожив у Благодатному на Донеччині.
Там же родился, оттуда пошел в школу, оттуда стал студентом, оттуда пошел в армию, назад же вернулся.
На початку повномасштабного вторгнення, каже Олександр, вирішив залишитися в своєму селі.
Ну, это было, когда, когда я говорю, семнадцатого апреля в том году. Зашли россияне, не Д Н Р, а Россия. Ну, у меня, допустим, с ними было тяжело, этот, сильно вольготно вели себя, если на то пошло. А я как, хоть не кадровый офицер, но я запаса так, mm-hmm. Я просто знаю, как себя надо вести и так далее. Хоть при, при маленьком ребенке, хоть при женщине, хоть при стариках. Всегда соблюдал субординацию. Я это, ну, сейчас повторяюсь, натяж... натянутые были у меня с ними.
Благодатному під час окупації залишилося близько тридцяти односельців, згадує чоловік. Обстріли не стихали, більшість часу люди жили у підвалах.
Собрались, вот я чуть покрепче, да, велосипед поехал рядом село. Мешок хлеба купил, привезли, раздали так. Друг друга вытягивали. Да, а как еще? Так и жили. Приходилось и спать паспортом. Если, допустим, грохнет где-то, чтоб знали, кто, <laughs> чей труп лежит. Ну, так, хоть, хоть это и смешно, но это, это реально. Все запасы, что были. Картоха осталась. Да, света нет, газа нет. Печку растопили, то, что зимой топим. Жарко, да, все открываем. Старались днем растопить. Воды страшно бежать где-то что. Ведро набрал, раз, сварил чай, допустим, да, чи как там, помылся, подмылся, и не выливаешь сразу, чтоб чай заварить с той же воды, потому что страшно, страшно бежать.
одинадцятого червня воїни шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекса Довбуша заявили про звільнення села Благодатне.
С воскресенья на понедельник начали стрельбу. Я тут сумочку собрал, что нет, носки, трусы, майки и так далее. Подвал. Утром, ну, было с вечера, с, с, с одного дня, ночь тихо прошла. Утром тихо, думаю, ты что ж такое, аж непривычно, обычно бух-бух-бух-бух. Раз это выйдешь, картошку посадил там тут, тут, ну, прополоть, жука прыскать. Бах, ховаемся. Потом вышел, да что ж такое, тихо, тихо.
Елки-палки. Ну, пошел до соседа, говорю, что ты не волнуйся. Саня, а что таке? Кажу, не стреляй ничего, что таке? Тогда хлопцы, человек восемь, наверное, заходит. Я так смело иду с автоматом. А вижу, форма не та. Говорю, хлопцы, что говорю, паспорт, документы. Дед, сиди. Україна. А я так, ну ёпта, наконец-то, блядь.
Наразі чоловікові допомогли евакуюватися у більш безпечне місце. Та Олександр чекає, коли знову зможе повернутися додому в своє Благодатне. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.
За добу поліцейські зафіксували обстріли п'ятнадцяти населених пунктів Донецької області. Російські окупанти обстрілювали міста і села з авіації, ер ес зе ве «Град» та артилерії, повідомив Суспільному старший інспектор відділу комунікацій поліції Донеччини Олег Керницький.
Красногорівку окупанти накрили з градів, пошкодили два багатоквартирних будинки. Аналогічної атаки зазнали Торецьк і Нью-Йорк. Там пошкоджено відповідно чотири та три приватні оселі. Внаслідок артилерійського обстрілу Мемрика постраждали два приватних будинки. Попередньо людей не зачепило.
Після евакуації з Авдіївки три родини з дітьми знову повернулися до міста, повідомляє начальник Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Ну, їх зразу знайшли, зразу вивезли. Це окремі родини. Дівчинка шість років, друга дівчинка десять років і хлопчина сімнадцять років. Все у них є, там гуманітарна допомога, там, де вони проживають, все їм видається. Тобто, ну, от просто хочуть додому і все.
На Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках протягом минулої доби українські військові зупинили двадцять чотири спроби штурмів російських армійців, повідомляють у Генштабі.
Протягом минулої доби противник завдав п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів та здійснив понад сто обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Напередодні зранку внаслідок обстрілу російськими окупантами Курахового загорівся приватний будинок. Рятувальники Донеччини ліквідували пожежу на п'яти квадратних метрах території. Надвечір того ж дня у Костянтинівці через обстріли загорілася суха трава на відкритій території. Пожежу рятувальники гасили понад півгодини на площі тисяча п'ятсот квадратних метрів, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Олександр збирає з дерева стиглу черешню. В цьому саду він працює вже сьомий сезон. За день, каже, збирає сто п'ятдесят кілограм. Цьогоріч черешні багато, каже Олександр.
Прошлым годом больше. Намного больше. Людей мало.
Вот беда. Мы рвем все, что черненько, темненько, это уже зрелая черешенька. Перебираем, чтобы не было лопнутой, гнилой.
Вже з порожніми відрами після зважування черешні Світлана розпочинає новий збір. Жінка каже, за один робочий день збирає близько ста кілограм. На сезонних роботах вона працює вже сімнадцять років. Виїжджати з прифронтового села жінка не планує.
Залазим, вырываем лучшую, красивую. Люди повыезжали, нету людей, где взять? Война. Кто остался, кто уехал.
В одному з найбільших садів на Донеччині вирощують тридцять шість гектарів черешневого саду. Наразі дозріли два сорти – Регіна та Чкалово. На день збирають понад п'ять тонн, проте через близькість до лінії фронту та ризики обстрілів деякі покупці відмовляються приїжджати, каже агроном Віталій Гуляк.
До войны у нас было намного больше покупателей, но это даже не сколько из-за того, что боятся. Понятно, что люди боятся проезжать, мы находимся в красной зоне, это считается довольно-таки рискованно сюда проезжать, но здесь играет и другой фактор. Вокруг нас практически э, опустели рынки сбыта. Нас Краматорск очень много забирал в те года, забирала Константиновка, э, Торская. Сейчас вот эти рынки уже практически не работают, туда не завозится черешня. И в основном мы переориентировались уже на Днепр.
На кількість врожаю вплинули сприятливі погодні умови, каже агроном. Основна проблема – нестача працівників через евакуацію людей з навколишніх сіл та міст.
На вот эту площадь при хорошем урожае у нас работало где-то до двухсот человек людей. Значит, сегодня мы в состоянии обеспечить две бригады. Это где-то порядка пятидесяти-пятидесяти пяти человек из окрестных сел, с окрестных городов. Урожай очень большой. Мы в этом году по ранней черешне, ну, практически такого урожая не было очень много лет.
Збір ранньої черешні завершиться наприкінці місяця. Найбільше хвилювання, каже агроном, викликають більш пізні сорти черешні.
Это может закончиться тем, что она останется на дереве. Просто-напросто. Все, что мы вырастили, понесли затраты, вложили там по СЗРу, по удобрениям. Просто обработка. Вот видите, здесь убрана трава, скошена, все, чтобы люди могли спокойно работать, убирать это все. Это все затраты.
Збирати черешню в саду планують до кінця липня. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
Волонтери з Німеччини вивантажують із автівки медикаменти, продукти та засоби гігієни, які вони привезли жителям Слов'янська. У цьому пункті видачі гуманітарної допомоги пакунки від благодійників отримують шістдесят людей, каже волонтерка Вікторія.
Зараз ну, все потрібно.
І про- продуктові набори потрібні, і гігієна потрібна. Ну, дуже у нас потрібні е, дорослі памперси. У нас дуже багато лежачих, лю- маломобільних людей.
Ну, конечно, нуждаемся. Цены-то он какие. Зайдите в магазин и посмотрите. То ли, блин, купить шампунь будет пузырек, или тебе его подарят. Конечно же, выгодно. <laughs> Спасибо большое. А пенсии небольшие, в основном, видите, ж пенсионеры здесь стоят.
Організував благодійну поїздку у Слов'янськ житель Німеччини Матеуш Ванцик. Це його п'ятий візит в Україну.
Ми, благодійна організація з Німеччини, która від початку війни збирала друзів, щоб допомагати Україні, спеціально на Востоку. Спочатку на Харкові, а зараз тут теж на Слов'янську. І ми кожного дня думаємо о вас і підтримуємо, хочемо підтримувати вас.
Матеуш каже, у його благодійній організації три десятки людей різних професій. Цього разу із ним до Слов'янська приїхало четверо його колег. Соня та Томас – подружжя.
Він раніше був в армії німецькій.
Вони в Україні вперше. Чоловік – колишній військовослужбовець, нині працює електриком.
Він про свої професії збирав, організував допомогу, і він дуже інтересує по, про темату відбудови вашої країни. І в цій професії він хоче дуже допомагати. А Міхаел по левій, він є шеф компанії транспортової, у нього много фур більших, і він з початку повномасштабної війни давав свої машини, соларки, роботників. Олаф, він роботник Міхаела, і він, як услышав, що Міхаел хоче приїхати до України, він зараз сказав: я буду їхати з вами.
Після поїздок до України Матеуш вирішив вивчити українську мову.
У мене батько є з Польщі, мама є з Німеччини, і батько лучше вміє польські мови. А я, як я приїжджав до вас, хотів теж получити вашу мову, щоб мог з вами спілкувати.
Нині Матеуш вільно спілкується із жителями Слов'янська, розпитує їх про життя у прифронтовому місті. Каже, хоче донести світу та своїм співвітчизникам правду про війну в Україні.
Я хочу показати моїм друзям, що е, тут пригодиться, щоб вони власними глазами це побачили і щоб вони розказали їх сім'ям на роботу, щоб не було так, щоб хтось міг сказати, там взагалі нічого се не, не пригодить, там тільки мілі, мілітарне ціле są бомбардовані і все. І всі, які зараз зі мною приїхали, це дуже гарно знаємо, бо бачили на власні глаза.
Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Юлія Бережна, Суспільне новини Донбас. Волонтер Сергій забирає із клініки тварин, яких він привозив на вакцинацію та стерилізацію до Лимана. Каже, собак та котів забирав на вулицях Лимана, сіл Дробишева, Рубці, Шандриголове, Новоселівка.
Мені не байдуже на наші тварини, щоб не страждали, щоб їх потім, коли вони Приводять кутенят, не вбивали. Тобто ми їх стерилізуємо і все, вони тоді гарно себе почуваються і все.
Стерилізує та вакцинує тварин команда чотирьох ветлікарів-волонтерів із різних регіонів України. Усі послуги надають безкоштовно.
Ми зараз стерилізуємо собачку, яку відловили у місті. Оперуємо тварин не тільки місцевого населення, відловлених на вулиці, тих, яких приводять військові. Вчора до нас кабанчика приводили на операцію. От Дмитро Миколайович нас лікував дзьобик дятлу, якого врятував військовий на дорозі.
Наталя закінчує операцію і передає собаку своїй колезі.
Зараз я знімаю катетер, я буду виводити собаку з наркозу. Після цього ми її покладемо в клітку, і там вона вже повноцінно відійде від наркозу, потім її вернуть на ту точку, звідки її забрали.
Оперують тварин у приміщенні місцевої ветклініки, власники якої евакуювалися із міста. На стінах будівлі сліди від російських куль, дах залатаний плівкою.
До війни тут була клініка дуже добра, знаменита, з апаратурою, з усім. Це був чийсь бізнес, вони допомагали тваринкам. Прийшли росіяни, все підірвали, обгадили, повиривали, зруйнували, жили тут, намалювали на стінах всяку. І потім вже Сергій, от місцевий житель, все облаштував, щоб ми могли приїхати і працювати тут.
Команда лікарів-волонтерів у Лимані вдруге.
На початку зими ми вже були в Лимані, також стерилізували тваринок, безпритульних також. І ось одна із них, дівчинка, до нас прийшла в гості. У неї, як ви бачите, є червона кліпсочка, це означає, що вона стерилізована, щеплена від сказу і ніякої небезпеки для людей не несе.
В цей раз стерилізацію спонсорує і організував німецький фонд Тірнотхільфе. Вони роздають корми місцевому населенню, відловлюють тварин на вулицях міста. Оці всі цуцики – це врятовані, вони не мають домівок.
Працюють волонтери у прифронтових містах Донецької, Миколаївської, Запорізької та Херсонської областей.
Ми приблизно в такому складі, як ви бачите, робимо за день від вісімдесяти до ста тварин стерилізуємо. Міста, які прифронтові, їх від навали тварин може врятувати гуманно і цивілізовано тільки стерилізація.
За п'ять днів у Лимані волонтери простерилізували та вакцинували близько чотирьох сотень тварин. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Юлія Бережна, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.